І всім привіт, народ! З вас підписка та вподобайка. Так, по-перше, ми тут ліворуч внизу виконали квест, я одразу приймаю гроші. Гроші і вплив. Ой, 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 ой. Знову в мене забитий бюджет. Так, стоп, і одразу, що тут треба робити? Як тільки ми здаємо цей квест, чистити ось тебе. Та й тебе можна прибрати. Так, грошей в нас має бути прям хорошо. Так, монастир ми потрохи розбудовуємо, це цікаво. Було б більше людей. Так, також, я сподіваюся, в нас буде зараз більше риби і більше ягід, бо мене не влаштовує та кількість ягід, яка зараз є. О, ще працівники, дякую. Коротше, зараз все буде, але не одразу. А також я відчуваю, що однієї броварні дуже мало. Угу. Бо вона дуже повільно все переробляє. І, ну, явно треба більше броварень на одну хмільню, ну, плантацію хмелю. Ну, типу, вони забиті, і хміль спокійно, типу, вирощується швидше, ніж ми його переробляємо. І ще тут цікаво, я... Ой, не сюди. Я продаю пиво. По скільки? Я продаю пиво по дві монетки всього. Всього по дві монетки. І, до речі, тваринок я по дві монетки продаю. О, цього дуже мало. Цього прям дуже... Мене не влаштовує це. Так, знаєте, що також я продаю? Я також продаю одяг. А знаєте, що я одяг можу продавати прям в рази більше. Бо в мене тканина... Ні, тканина не прям заповнена. Ні, нормально, окей, окей. Може мені б навіть... Коротше, мені здається, я б міг спокійно ще одну ферму побудувати, ще одну ткальню. І ще один... Ні, одяг поки що не лізу. Окей. Я поки що не готовий це балансити. Так, моя скарбниця заповнена, ти знаєш, що? Я це знаю. Так, ще більше риби зараз буде. І можна, справді кажучи, навіть ще одну ягодню, назову це так, побудувати ось тут. І тут нехай також будемо вирощувати ягоди. Так, дивіться. Погнали. Давайте запросити... О, very well. Так, 4 монашок. Нандормс. В чому відрізняється Нандормс? Ага, ти сюди приєднуєшся автоматично. А якщо я сюди запрошу, ти автоматично приєднаєшся. А, ага, це чоловіки. Давайте трьох. Щоб вони тут працювали, виходить, що? А, стоп. Чому ти сюди пішов? Ти сюди. А, ну, хоча, напевно, нема різниці. Давайте ось так, три чоловіка, три жінки буде. Ой, і в нас нема людей. Головне, вирощуйте мені їжу. Це було б прикольно. <laughs> Це було б непогано. Ще додаткова їжа. Ой, мене ще дратує, як тут ринок зроблений. Так, стоп. Це те, що я отримую. Давайте вплив на церкву. 20 додатково. Ну, це, коротше, це те, що ми не можемо прям так просто отримати, як хотілося би.
Так, окей. Що далі? Що ви. Я б неймовірно хотів піти в міські фортифікації. Для цього мені потрібно аж 150 впливу. Але є Manor House міська архітектура. Це просто Manor House. А може Manor House з міською архітектурою. Мені ще цікаво. Давайте таверну відкрию. Все, погнали. Я відкрив таверну, і ніхто мені квест на таверну не дасть. Окей, є таверна. О, тут якийсь квест. О, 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 о. Погнали, це цікаво. Так, стоп. У мене ж є Monastic Grange. Стоп, build. У мене нема Monastic Grange? Monastic Grange. Це ти. Окей, давайте. Ось якось так побудуємо тебе. О! Це можна продавати через тебе Monastic Grange. Так. Навіть, навіть, навіть цікаво. Ну, слухайте, ягоди у нас накопичуються, риба накопичується, а в принципі нам іншого і не треба від них. Коротше, окей. То поки що трохи відпочиваємо. Давайте все потрохи робити. Нехай Monastic Grange будується. І нехай. Прикол в тому, що таверна як логістика вважається. О, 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 о. Ти переробляєш ягоди на вино. Berry Brewery. Давайте спочатку. Це таверна. У нас ось тут. Давайте. Блін. <laughs> Йде будувати таверну. Я просто, блін, через те, що мені. По-хорошому, з самого початку знати і усвідомлювати, що і як ти хочеш розбудовуватись перед тим, як розбудовуватись. Таверна. Так як в нас тут вже виробництво пива. Давай такий tavern hall ось тут зробимо. Tavern hall. Ще ось такий вхід. І одразу я додам Berry Brewery. Ось так. Як підбудову. Який ми і будемо це все варити. Я хочу ось таку прикольну. Ось тут. Ось така піч буде. Ось тут буде варитись. Ось такий вхід боковий. Build. І давайте тоді ще одні збір ягід. Ось тут. Побудувати. Це цікаво. Що ми з цього витащимо? Ой, ще більше людей. Мені вони знадобляться точно. Так, стоп. Стоп, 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 стоп. Доброго вечора. Ти. Assign Herbs до тебе. Поставив. І треба буде продати. Allow sale of. А, ну. Угу. Ось тут через resource tab поставити продаватись herbs. О, і я можу їх продавати навіть. Давайте. Ну, все, що більше 50. Так, стоп, мені потрібні звичайні люди, подивитись на звичайних людей. Ти. А тут herbs і ні тут, ні тут не написаний. Та, тут написані vegetables, але vegetables тут окремий овочі. Овочі це окремо, herbs, я не знаю, що це таке. Нащо воно? Ну окей, нехай все, що більше 50 продається. Чому б ні? Що ж, гроші зайвими не будуть. О, тут риба заповнена, цікаво. Ой, все, риби в нас прям достатньо. Прям, прям. Так, я тут ягоди побудував чи привласнимо зараз. Ой, давайте краще ось тут поруч з тобою. Хоча я не знаю, наскільки багато ягід на вино буде уходити, тому давайте сюди закинемо на ягоди, а там вже подивимось далі.
До речі, я забув, я ж вас розширяв, щоб сюди хліб закинути. Тримайте. Так, але я дуже хочу міські фортифікації круті. Так, це покращення таверни. Це лоджа якась. Не знаю, не знаю. Так, але, до речі, вам. Ну, ось, це не те, що треба мені. Мені більше цікавить Heavy Fortification, щоб ви більш щільно тут знаходились. Це більш цікаво. А ну-ка, а може у вас, містян? Чим ви глобально відрізняєтесь? Просто податки більш платите. А може і працюють більш ефективно, я не знаю. Третій рівень builder а. Коротше. Ой, тепер ця риболовня забита. А давайте приберемо одного, нехай. Нехай поки що буде так. А, хтось пішов. Хтось нас покинув, чого? Ну йди. Ну і боляче треба. Дивно, я не знаю чому навіть. Люди. У мене 106% задоволення. 106. Хто то ти найменш задоволений? Тобі не вистачає звичайної їжі? І entertainment а не вистачає, до речі. А, все. Сюди. Ще одну ятку. Ну, одразу тримай. Я сподіваюся, ви не будете заважати один одному. Ой, дуже хочеться вірити, що не будуть заважати. Apply. І тут будемо пиво продавати. Ой, а що тут? А, це ягоди. Я думав, це вже побудувався ти. Ще 4 людини. Приймаю, приймаю всіх. Знаєте що? А я тут ось ці herbs на продаж усі продам. Всі буду відправляти на продаж з все, що більше нуля. Продавайте. Все, так, нехай. Так, і давайте ще двох сюди, ще двох сюди, все. Наш монастир по повній працює. Так, і мені тебе редагувати. Тут є така річ, як прям каплиця. Вона ж додає кількість людей. Chapel capacity. Давайте спробуємо побудувати з найкращою. Ось ти. Капличка якось ось тут позаду буде. З таким прикольним входом. І Bell Tower. Ось тебе. Чого ти позаду не хочеш примагнічуватись? Окей. Давайте ось так прям. Ну, це капличка. У мене чомусь капличка асоціюється з меншими розмірами, ніж повноцінна церква. Ну, типу, воно звучить навіть капличка. Каплиця, не знаю. І церква. Каплиця. Церква. Типу, не знаю, асоціації. Чисто асоціації такі. Так, в когось? Чому воно мені не дає перейти? Мені цікаво, в кого саме нема доступу до їжі простої. Ось тут я не винен, що у вас, типу, нема доступу до простої їжі. Я не винен. Так які у вас тут потреби? Rustic food. Можна, в принципі, так. В принципі. Може, ось тут занадто багато на цей ринок ходить. Village Market. Може тут додати просто ось. Три. Просто три звичайної їжі. Так. Побудувати. Буду просто хліб, м'ясо і ягоди продавати. Так? А, навіть хліб і м'ясо це щось круте. Тут я буду продавати ягоди, рибу. І давайте овочі вирощувати через монастир. І овочі буду ще продавати. Ой, ще дві людини, дякую. Монастир вас запхну.
Хі-хі-хі. Всіх в монастир. Всіх в монастир. І мені, напевно, не вистачає. Так, стоп. Що на звичайне каміння на твоє будівництво? А може? Давайте навіть ось тут побудую виробництво каміння. Нехай звідси будуть ходити сюди працювати. Так, тут. Погнали. Ягоди. Риба. Овочі. Їх ще нема. Давайте сюди м'ясо давати. Переносити все, погнали. Ну, це те, що їм треба. Це їх потреби. А ось потреби місця. Я не розумію, чому їм не подобається будинок. А в нього це всі твої потреби? Тут ніде не написано, що в них одяг взагалі потрібен, хоча б трохи. А, ні. Ось ти. Ось ти вже місцянка. Тобі потрібно обов'язково дві якісної їжі і entertainment, щоб покращитись. О, і одяг. Одяг вже тільки аж на третій рівень потрібен. Ой, до речі, до речі, до речі, до речі. Ти побудувався? А воно якось. А, ось сюди можна працівника вже додати. А, але ти ще не добудувався. Ну там вхід ще один має підбудуватись. І ти. Ой, коротше, нехай хтось буде. Так, окей, сюди трьох людей на каміння. Я можу дозволити собі більше каміння, більше переробляти каміння, більше продавати каміння переробленого. Коротше. Ой, а щось? Мені. А, я, напевно, виконав квест з продажем. Ой, у мене ж тут будується. Що тут? А, ну нуль, значить, хтось купив в мене ягоди. Прекрасно, прекрасно. Так, стоп, стоп, стоп. Що це за. А, ягоди забиті, нормально. Це ми просто ще не споживаємо ягоди. Сюди двох працівників можна? Будемо переробляти ягоди, ягоди, вода. І буде виходити вино. Коротше, непогано. Поступово розширяємось, розбудовуємось, все виглядає непогано. Дуже хочеться дійти до тебе. Міські фортифікації. А скільки у мене цих зірочок, до речі? 105. Ще 45 міських зірочок додати, і буде красиво. Так, які я приколи можу зробити? Ой, це 20, не хочу втрачати. Ще трохи людей приєднаю. Так, їжа тут є. Тут їжа продається потрохи. Тут їжа продається. І тут. А, о, я ж пиво планував. Пиво. Так, стоп, пиво не в тобі продається, не в. Коротше, я зрозумів, пиво не в їжі продається. Хто тут новий? Коротше. Ось ти, здається, новий. Знести. Знести. Значить, це в гуц. Давай гуц і зелене. Побудувати. Що наші сюди міські фортифікації, якщо тут все одно не заселено ще? Ну, не до кінця все заселено, тут ще. О, до речі, чомусь ось тут на краю в першу чергу позаселяли. Але ось тут трохи є, тут трохи є. Хоча ні, ось тут 4 є, але тут не так багато, як я думав. Я думав, тут в рази більше місця. А може погнали, покращимо тебе? Я <laughs> ще зовнішньо покращимо, щоб ще плюс 45 було. Просто я там. Блін, можна ось це побудувати, але воно не дає краси. Доведеться вручну будувати, коротше. Погнали. Ось так, це 13. І можна ось так вздовж огорожі пододавати рослинок. Так, стоп. Я чимось перекрив вхід, напевно. Ой, сюди тепер не зайти. Я зараз трохи перероблю.
Так, щось в мене вилетіла гра, і я не можу назад завантажитись. Тому поки що на цьому цю серію закінчу. І якщо наступної серії не буде, то це фінал, напевно. Це значить, що я не зміг щось завантажитись і так далі. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде аж через півроку, але вже виглядає непогано. Тому якщо додасте її до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Так само, якщо пододаєте всі інші мої ігри до бажаного, або придбаєте їх. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!